Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо Камасутру з УАЗом. Як ви бачили з минулої серії, ми нарешті під'єднали всю проводку, ну майже всю, більшість. Її вже достатньо для того, щоб спробувати завестись. І сьогодні будемо намагатися завести цей УАЗик. Вчора я почав під'єднувати хоч якось паливо до цього і з'ясував, що в мене порепали шланги, які йдуть на подачу. На бензонасос звідси був надрив, тут був фільтр, теж надрив. Відповідно, довелося сьогодні їхати і шукати шланг, шукати новий фільтр. Яке було моє здивування, коли я побачив, що все це було під'єднання шлангом на 6, при тому, що всі роз'єми на 8. Це ж когось вистачило сили наснаги натягувати шланг шістку на вісімку. На моє здивування була ціла проблема знайти восьмий шланг, взагалі шланг. Майже 2 години я катав по місту Києву, шукаючи десь поряд такий шланг. Довелося купити два шматки по метру, бо цільного шматка просто не було. Забирав залишки. Отже, зараз це все під'єднуємо і спробуємо перший пуск. Залишайтесь. Отже, під'єднав я шланг після бензонасосу, кинув трошки довший шланг на бензонасос, під'єднав до карбюратора, фільтр. Давайте спробуємо підкачатись. О, бензоль. Бензоль. Все. Ми вперлися в голку. Тепер перший пробний пуск. Запалення. Ми працюємо. She's alive. Мастило я вчора перевіряв, там на мінімумі, але піде. Трошки підсосу. І пробуємо. Схоже, що він буде жити. Бензолю повно. Так, зараз спробуємо завести і повернусь. Він завівся! Він працює! Капець! Довго не можна, бо він без цього! А-а-а! Без охолодження! Але він працює!
Це було дуже круто. Я чесно в шоці. Я думав, що це неможливо. Да, тут 100% треба регулювати карбешник, йому погано. 100% треба регулювати запалення, йому теж погано. Треба розібратися трошки з перезарядом, але це треба розуміти, що шоколадка висить ось так, як сапля, вона не заземлення на мінус. Але ж, блін, він завівся. А ну, спробуємо ще раз завестися, ось вийде. She's alive! Еч, трохи перезаряд. <laughs> Ай, блін. Це якесь дитяче щастя. Це капець. Їхати поки, звісно, нікуди не вийде, бо в нас трохи підрозібрані всі, оце коробка перемикання передач від'єднана. Там тяги від'єднані, треба ставити подовжувачі. Але, блін, він завівся після 8 років стояння. Завівся, як діти в школу. Я просто в шоці, це м'яко кажучи. Я в абсолютному вах-вах. У нас навіть зарядка є. Я вам на масу кинув реле. Навіть зарядка більш-менш є. Трохи більше, мабуть, чим треба, але тут є така контакт галімий-галімий. Ви тільки подивіться, як ця лялечка заводиться. Вже без підсосу. Води, правда, нема, тому ненадовго. Глушник зробити треба, щоб не перділо так сильно. І обороти холості, звісно, високі. От така фігня, малята. Stay tuned. Ой, на цій щасливій хвилинці дозвольте сказати вам до побачення. Далі в нас буде під'єднання системи опалення, заправлення її. Спробую трохи зробити не таким голосним вихлоп, подивлюсь, де там травить, що так тарахтить. І почнемо під'єднувати всі важелі. В нас не під'єднана коробка швидкостей, в нас не під'єднані гальма і в нас не під'єднані перемикання роздатки. А так, як тільки це все поставимо, все має працювати, і він навіть, можливо, поїде. А, і ще нам треба буде спробувати заправити наш бензобак, який стоїть позаду, для того, щоб спробувати з нього тягти паливо. Отже, дякую всім, хто дивився. Приходьте що. Будемо далі робити УАЗчик. Па-па!